Згідно з православним богослужбовим уставом, в один із тижнів, що передують святу Різдва Христового, згадуються святі праотці, усі праведники Старого Завіту. Євангельське читання цього дня – це притча про званих на вечерю. Подібна притча є у Євангеліста Матфея. Проте, як вважав блаженний Августин, це дуже схожі, але все ж таки різні притчі. У будь-якому разі в основі цих євангельських притч лежить одна тема – тема божественного покликання, звернутого до людей. Притчу про званих на вечерю Господь розповідає після вигуку однієї людини: «Блаженний, хто скуштує хліба в Царстві Божому». Таким чином, відразу стає очевидним, що ця притча про Царство Боже. Весільний бенкет або святкова вечеря, приготована трапеза – все це образи Царства Небесного у Святому Євангелії. Очевидно, що спільна трапеза в культурі старозавітнього світу не просто споживання їжі, а насамперед радість спілкування. Розділити трапезу на той час могли лише з довіреними людьми, із родичами, друзями, одновірцями. Це нагадує ще один аспект трапези, який, на жаль, втрачений сучасною людиною. Цей аспект – подяка. Подяка Богові за плоди земні та духовні, за ті блага, які нам дані. Саме тому трапеза, бенкет, вечеря – євангельський символ Царства Божого та месіанської трапези праведників. Отже, якась людина приготувала вечерю і запросила на неї, напевне, своїх друзів і родичів. Але всі вони відмовлялися із різних причин. Причини ці із суто людського погляду є цілком виправданими і навіть природними. Хтось купив земельну ділянку, хтось придбав нових волів, а хтось нещодавно одружився. І кожен хоче займатися тим, що зараз його цікавить найбільше. А втім, хоча притча про це не говорить, можна здогадатися, що той, хто влаштував звану вечерю, не приготував звичайну трапезу. Очевидно, що все це було зроблено з нагоди якоїсь особистої події, події, яка була важливою для цієї людини. І вона, зрозуміло, хоче розділити свою радість зі своїми ближніми. А ті, знаючи, з якої причини накрита трапеза, все ж таки ухиляються. Так, у них своє життя, свої турботи, але є дружба і особисті стосунки, заради яких вони повинні були вшанувати свого друга і прийняти його запрошення.
Наведені ними причини відмови такі, що можуть бути виконані в будь-який інший день. Одружений буде ще роками одруженим. Куплена земля нікуди не дінеться, і її можна подивитись згодом, та і волів випробувати теж можна іншим разом. Уявімо, що має відчути кожен із нас, коли ми чекаємо гостей, розраховуємо, що вони прийдуть, готуємось до їхнього приходу, коли все приготовано, столи накриті, і ніхто не прийшов. Ну зовсім ніхто. Напевне, кожен із нас хоч якоюсь мірою відчув би досаду і образу. Тож і в притчі сказано, що після відмови запрошених господар дому розгнівався. Тому він і запрошує на свій бенкет усіх, хто тільки буде знайдений – вбогих, калік, сліпих і кривих. Інакше кажучи, таких, що по суті нічого не мають і ні на що не розраховують. Хто ж ці вбогі, каліки, сліпі і криві, розсіяні по вулицях, які не мають ні виду, ні краси і які не мають ніякого майна? У біблійному контексті це всі ті, що в єврейському суспільстві вважалися недостойними, людьми другого сорту. А достойними вважалися лише ті, кого народ звеличував – фарисеї, садукеї та книжники, так звана еліта тогочасного іудейського суспільства. І ті люди, які в суспільстві вважалися поважними, насправді були далі за всіх від Бога. Зрештою, коли Господь приходить у цей світ, усі ці фарисеї та садукеї відмовляються йти за ним, відмовляються увійти в його радість і розділити з ним трапезу царства. А бідні, знедолені, зневажені суспільством приймають несподіване запрошення стати учнями самого Господа і йдуть за ним. Такий загальний зміст цієї притчі. Проте, як вже говорилося, сьогодні церква вшановує святих праотців. І в цьому контексті євангельська притча про званих на вечерю набуває ще одного важливого значення. У чому полягає сенс цієї історичної доби, яка називається Старим Завітом? Як взагалі визначити, у чому сенс життя кожної окремої людини, кожного окремого роду, сім'ї та народу? У відповідь на це запитання можна сказати, що сенс історії полягає в завоюванні нових територій, побудові імперій, створенні якихось пам'яток культури, що будуть вражати уяву наступників. Також можна сказати, що історія – це незворотній процес виживання та становлення сильніших за рахунок слабших. Але ми з вами розуміємо, що такий сенс історії не може бути прийнятий християнською свідомістю.
Після гріхопадіння прабатьків уся історія людства – це два взаємопротилежні процеси – укорінення у гріху та очікування спасіння. Звернувшись до священних книг Старого Завіту, ми побачимо там ряд грішників і ряд праведників. Частина людства прагнула будувати Вавилонську вежу і таке інше. Інша ж частина – бути вірними завіту з Богом. І ось ті, що прагнули бути вірними Богу, праведники Старого Завіту, стали прабатьками Господа Ісуса Христа по плоті. Вони перебували у стані, що потребує максимальної віри та максимальної надії. Уся справа в тому, як усім нам відомо, що гріхопадіння та його наслідки позбавили людську природу здатності отримувати благодатне освячення. Це стосувалося всього людського роду. Весь рід людський, людина як вид, внаслідок гріхопадіння втратила можливість до обоження. З усіх образів, що ілюструють цей стан, напевно, один із найяскравіших – образ гігантської перегороди, що виросла між Богом і людиною. Що ж залишилося в такому разі робити людині, яка бажає жити життям праведним? Тільки одне – почути Божий заклик і слідувати йому. Ось саме з цієї причини в неділю праотців читається притча про званих на святкову вечерю. Бог звертається до царів, до сильних світу цього, владних і могутніх. Але нерідко його чули ті, хто, на думку цього світу, незначний. Можна спитати, як же святі патріархи Авраам, Ісаак, Яків, пророк Мойсей? Невже вони були простими людьми? Невже не були вони багатими і могутніми? Так, були, але вони виросли, скажімо, зросли тільки після того, як почули оце покликання Бога, після того, як прийняли його і пішли, куди їм наказав Вседержитель. Ось тоді і лише тоді із пастухів і кочівників вони стають патріархами, пророками, родоначальниками народів. Їхнім життям керувала віра. І хоча Старий Завіт не давав спасіння, але все ж у ньому мала місце особиста святість. І ось праведники Старого Завіту живуть святим життям та очікуванням спасіння, а точніше очікуванням Спасителя, який і стане посередником між Богом і людьми і знову з'єднає Творця і творіння.
Такими є праведники Старого Завіту. Відомий богослов ХХ століття Володимир Лоський визначив різницю Старого і Нового Завітів так. Синайський морок протиставлявся фаворському світлу як тайна прихована тайні відкритій. Старий Завіт – тінь, прообраз майбутнього Нового Завіту. Бог відкривається Мойсеєві у мороку. Морок – це символ того, що старозавітній людині можна пізнати волю Божу і слухатися її. Христос преображається у білому, як сніг, світлі перед своїми учнями, що вказує, у Новому Завіті віруючим відкривається можливість бачення Бога та преображення, відкривається можливість благодатного освячення. Не просто послуху Богові, але любові до Господа і навіть дружби із Ним. Невже ми, чада Нового Завіту, забудемо праведників Старого Завіту? Звичайно ж ні. Згадуючи сьогодні святих праотців, ми цим усвідомлюємо справжній сенс історії Старого Завіту і взагалі історії усього людства. В апостольських посланнях і у церковному переданні, розглядаючи спасительний подвиг Христа, неодноразово говориться про Христа як нового Адама. І як злочином першої людини Адама гріх і смерть перейшли на всіх людей, так само і в новому Адамі, Господі і Спасителі нашому Ісусі Христі, всі віруючі оживають. Праведники Старого Завіту через віру стали праотцями Ісуса Христа по плоті, а ми, християни, можемо і повинні стати Його нащадками, бо народжені нині від Бога і в ньому перебуваючи, тепер ми діти Його. За словами преподобного Максима Сповідника, відтепер спасіння наше вже у нашій волі. І кожен із нас, коли до нас звертається наш Спаситель із запрошенням узяти участь у Його небесній трапезі, повинен відкласти всі свої справи, всі свої турботи, особисті інтереси і відгукнутися на цей божественний заклик. Адже зрештою усе земне, усе матеріальне і усе тимчасове мине, і залишимося тільки ми, віч-навіч із Богом. Тож нехай усвідомлення того, що Різдво Христове вже близько, вселяє в нас невпинне бажання бути з Господом нашим Ісусом Христом і в цьому житті, і у житті майбутньому.